На сьогоднішньому занятті поговоримо про таку лінію, яка називається коло. Ви бачите, коло зображено на рисунку. Колом називається е, така лінія, кожна точка якої знаходиться на одній та й тій же самій відстані від заданої точки, яка називається центром кола. Тобто можна сказати, що кожна точка кола знаходиться на тій самій відстані від центра. Ну, всі точки знаходяться на одній і тій самій відстані від центра. Оця відстань називається радіус. Радіус. Оця точка, я вже сказав, називається центр кола. Сама по собі лінія, ось оця, називається кривою другого порядку і має ось такий вигляд. Х відняти а в квадраті, додати y відняти b в квадраті і дорівнює r в квадраті. В даному випадку точка з координатами А Б це і є центр. Інколи позначають не А, а ікс один, ігрек один або ікс нуль, ігрек нуль. Це не має принципової різниці. R в даному випадку радіус. Давайте подивимось один простенький приклад, скажімо, коли задано рівняння кола і треба встановити центр цього кола і радіус. Ну, скажімо, х квадраті додати, х додати два в квадраті і додати і y відняти сім в квадраті дорівнює п'ять. Співставивши дане рівняння з рівнянням кола в загальному вигляді, маємо помітити, що ось отут в загальному рівнянні стоїть знак мінус, а в нас стоїть знак плюс. Це говорить про те, що е, координата абсциса центра мінус два. Мінус двійка. Е, з ординатою все гаразд. Тут стоїть мінус b, тут стоїть мінус сім, отже сім, друга координата центра. Значить, ми можемо, ну, якщо позначити центр буквою О, часто так роблять, центр позначають буквою О, хоча це не має принципового значення, можна якою завгодно буквою, то координати центра ось цього кола такі. Радіус кола. Радіус кола треба подивитися ось на цю частину. В даному випадку ми не можемо сказати, що радіус є натуральне там, чи раціональне число, бо ось оце є радіус в квадраті, ось він. А значить, для того, щоб встановити сам радіус, треба записати, що це корінь, арифметичний квадратний корінь з п'ятірки. Ось так записується, знаходиться центр і радіус кола. Ну, давайте ще подивимось, наприклад, ось таке Х квадраті додати y квадраті дорівнює один. Тут практично усно можна сказати, що в даному випадку немає ось оцих чисел, які віднімаються від х і від y, а це говорить про те, що координати центра нуль, нуль. Радіус, відповідно, це корінь квадратний арифметичний з одиниці. Отже, r дорівнює арифметичний корінь з одиниці, це є одиниця. Ось так можна зробити. Давайте розглянемо ще декілька завдань, типових досить, які пов'язані з колом. Зазвичай всі завдання можна поділити на дві частини: скласти рівняння кола і е, по заданому вже рівнянні кола щось визначити. Ну, скажімо, давайте запишемо приклад. Маємо таке рівняння кола. Знайти центр і радіус. Знайти центр і радіус. Ну, коли ставиться задача знайти центр, мається на увазі знайти координати центра і довжину радіуса. Для того, щоб дати відповідь, що є центром і радіусом, необхідно ось оце рівняння привести до рівняння в загальному вигляді. Що треба помітити? Треба помітити, що ось оці перші два доданки, вони нам утворять зміст цієї дужки. Ось оцей, до... ага, тут y тільки. Ось оцей, оці два доданки, вони утворять зміст цієї дужки. Ну, а далі будемо дивитися, е, щось треба буде додати або відняти. Отже, давайте дивитись на перші два доданки. Якщо в нас є а квадрат додати два а б додати b квадрат, то ми зазвичай можемо сказати, що це є а додати b в квадраті. Якщо ж оцього доданка в нас не буде, то після того, коли ми так запишемо, ми маємо розуміти, що, розкривши дужки, в нас з'явиться а квадрат додати два а б додати b квадрат, і потім необхідно буде відняти ось оце b квадрат. З цією ситуацією ми маємо справу ось тут. Отже, х квадрат додати шість х може бути записаний як х додати ось оце подвойний добуток першого доданка і другого, тобто поділяємо на двійку, отримуємо три ікс, значить другий доданок три. Закриваємо дужку в квадраті, а далі розуміємо, що якщо ми розкриємо дужки, то в нас утвориться х в квадраті, плюс подвоєний добуток два на х на три шість ікс і плюс дев'ять, а дев'ятки то тут і не було. Отже, мінус дев'ять віднімаємо, і тоді все гаразд. Аналогічно зі змінною y треба поступити.
Буде, відкриваємо дужку y, але ось оце вже наш подвоєний добуток. Пишемо мінус, поділяємо на двійку, буде чотири. чотири. Закриваємо дужку у квадраті. І же нам треба наразі, в випадку, коли ми розкриємо дужки, ми отримаємо, отримаємо перший доданок y в квадраті, другий буде мінус вісім ігрек, і третій доданок додати шістнадцять, його тут немає, значить мінус шістнадцять. І додати оцю п'ятірку, дорівнює нуль. Тепер залишилось числові доданки перенести праворуч і маємо рівняння кола ось в такому вигляді. Х додати три в квадраті, додати y відняти чотири в квадраті, дорівнює, ну давайте одразу обчислимо. Мінус дев'ять і мінус шістнадцять це мінус двадцять п'ять, і плюс п'ять це мінус двадцять. Мінус двадцять переносимо праворуч, буде двадцять. Отже, центром цього кола, центром, це буде точка з координатами, увага, мінус три і чотири. Мінус три і чотири. А радіус, до речі, радіус можна позначати як маленькою, так і великою буквою. Ну, тут у нас позначено маленькою, тому я пишу також маленьку. R дорівнює корінь з двадцяти. А арифметичний корінь з двадцяти можна винести множник двадцять це чотири на п'ять, тобто це буде два кореня із п'яти. Отже, радіус буде дорівнювати два помножити на корінь із п'яти. От ми визначили для даної, для даного рівняння центр і радіус кола. Досить багато задач пов'язаних з тим визначити. Є рівняння кола, ну, наприклад, х відняти один в квадраті, додати y, додати один в квадраті, нехай дорівнює два. Визначити, чи належить, скажімо, точка А даному колу. Точка А з координатами один, один. Для того, щоб визначити, чи належить ця точка даному колу, необхідно замість змінної х підставити абсцису даної точки, замість змінної y ординату. Отже, підставляємо. один відняти один буде нуль, в квадраті нуль. один додати один буде два, в квадраті чотири. Як ми бачимо, нуль додати чотири – чотири, і в нас утворюється чотири дорівнює двійки, або ми можемо сказати, насправді чотири не дорівнює двійці. Ми отримали неправильну рівність, а значить дана точка не задовольняє рівнянню цього кола.
Інколи ставлять питання, давайте ще скажемо, чи належить точка Б з координатами один, два площині круга, яке, який обмежує дане коло. Я нагадаю, що круг – це та частина площини, яка знаходиться всередині кола. Так от виникає питання, без всяких малюночків, як встановити, чи належить оця точка площині круга? Значить, ну перше, мабуть, дійсно треба встановити, чи не належить вона самому колу. Потім подивитися треба на відстань від центра кола до цієї точки. Якщо відстань від центра кола до цієї точки буде більша радіуса, значить ця точка лежить за межами кола. Якщо відстань від центра буде менша радіуса, то ця точка знаходиться в площині круга. Ну, давайте запишемо тоді так. Центр, ось тут. Центр. Це в нас точка один мінус один. Радіус дорівнює корінь із двійки. Це те, що відноситься до даного кола. А тепер давайте за формулою відстані між двома точками знайдемо відстань. Нехай тут буде ця точка О. Відстань від точки О до точки Б. Отже, відстань від точки О до точки Б знаходиться за формулою, знайомою нам, е, буде один відняти один, я запишу детально, в квадраті додати два мінус, і увага, тут теж мінус, це значить буде плюс один в квадраті. Дорівнює. один відняти один нуль в квадраті нуль, можна не писати. два додати один три, в квадраті дев'ять, корінь із дев'яти трійка. Тобто можна написати, що це дорівнює трьом. Отже, відстань від точки Б до центра цього кола дорівнює трьом. А радіус цього кола дорівнює корінь із двох. Очевидно, оце число більше, ніж корінь із двох. Ми можемо написати, що три більше, ніж корінь із двох. А значить, точка Б не належить, належить площині, яку обмежує дане коло. Давайте розглянемо задачу, в якій необхідно скласти рівняння кола, скажімо, по якимсь, за якимись умовами. Ну, скажімо, необхідно скласти рівняння кола, яке описане навколо прямокутника А Б С, якщо м, координати вершин прямокутника такі: А два, три, Б два, п'ять, С шість, п'ять. Ось такий маємо прямокутник. Ну, вершину D тут не, не задано, але мається на увазі, що прямокутник А Б С Д. А Б С Д. І нам необхідно записати рівняння кола, яке описане навколо цього прямокутника. Очевидно, так як сказано за умовою, що коло описане, воно пройде через ось оці вершини прямокутника. Через оці вершини. І центром кола буде точка перетину діагоналей. Тобто ми можемо сказати, що ось оця точка буде центром кола. Що буде радіусом в даному випадку? Радіусом буде половина діагоналі. Отже, у нас координати точки А відомі, координати точки Б відомі і координати точки С відомі. Ми можемо знайти координати точки О. Давайте позначимо їх ікс один, ігрек один. І тоді у нас ікс один буде за формулою координат середини відрізка. Отже, у нас є один, координати одного кінця відрізка, координати іншого кінця відрізка. І ми можемо знайти координати його середини. Давайте дивитися. Абсциса точки А двійка, абсциса точки С шість. Значить, ми будемо мати два додати шість, поділяємо на два. Тут буде вісім, поділити на два – чотири. Ордината буде дорівнювати три додати п'ять, також вісім, поділяємо на два – чотири. Отже, координати точки О у нас чотири, чотири. Це будуть координати центра кола, яке ми шукаємо. Радіус. Радіус можна кількома способами знайти. Можна знайти довжину відрізка А С і потім поділити навпіл, а можна одразу знаходити довжину відрізка О С. Давайте запишемо. О С буде дорівнювати корінь квадратний. Це за формулою знаходження довжини відрізка. Координати точки С шість, координати точки О чотири. Отже, буде шість відняти чотири в квадраті. Додати п'ять відняти чотири. Обчислюємо. шість відняти чотири двійка в квадраті чотири. п'ять відняти чотири один в квадраті один. Отже, чотири додати один дорівнює корінь із п'яти. Це оце, це буде радіус. Отже, можемо сказати, що центр кола точка з координатами чотири, чотири, а радіус дорівнює корінь із п'яти.
Давайте запишемо рівняння шуканого кола в цьому випадку. Значить, дивимось на рівняння в загальному вигляді і записуємо х відняти чотири в квадраті, додати y відняти п'ять чотири в квадраті і дорівнює радіус в квадраті. Можна написати корінь з п'яти в квадраті, або ми розуміємо, що це п'ятірка. Ось так можна розглянути простенькі задачі, пов'язані з колом. На наступному занятті розглянемо рівняння прямої. До зустрічі!